Вітаю! Наступна послуга, яку ми навчимось оформлювати – потовщення або ж стяжка. В нашій компанії вона буває декількох видів: суцільна, контурна, з однією, двома або трьома планками. Також можна здійснити потовщення різних декорів і товщин. Саме сьогодні навчимось, як все це оформити в сервісі МП-Online. Потовщення плитного матеріалу застосовується для виготовлення деталей, необхідна товщина яких перевищує товщину основного матеріалу. Для цього листи прикладаються один до одного площинами і склеюються. В нашій компанії стяжка виконується за допомогою клею. Для даної послуги можна використовувати однакові матеріали на лицеву та зворотню сторону, або ж інший матеріал, наприклад, на нижню частину, яка проглядатися не буде. Також можна використовувати різну товщину матеріалів, наприклад, 18 і 10 мм, і максимальна товщина деталей в склеєному вигляді 42 мм. Я вже перейшла до сервісу та додала матеріали, а саме плитний матеріал ДСП та крайку шириною 42 на 2 мм. Варто мати на увазі, що ширина крайки має перевищувати товщину стягнутого матеріалу хоча б на декілька міліметрів. В інакшому випадку обробка не додасться в сервіс. Натискаємо плюс і додаємо нову деталь. Найчастіше питання, яке виникає в наших клієнтів, який розмір деталі вказувати, із запасами на підрізку чи кінцевий. В сервісі МП-Online ми вказуємо вже кінцевий розмір деталі, тобто з врахуванням крайки. Після додавання послуги потовщення система автоматично перерахує його і додасть 10 мм запасу по тих сторонах, по яких і буде відбуватися підрізка. Вказуємо розмір деталі. Відповідно, кількість, яку вказуємо, це кількість вже стягнутих деталей, як готовий виріб, не заготовок. Зазначаємо сторони, які мають крайкуватися, наприклад, по периметру. Якщо у вашому замовленні має бути додане потовщення суцільне, тобто двох однакових розмірів та однакових декорів, достатньо лише натиснути дану позначку чекбокс, і дана послуга додасться автоматично. Зверніть увагу, як при її натисканні змінюється товщина матеріалу. Для перевірки того, чи обробка додана, хоча товщина й змінилась і це є підтвердженням, або для внесення змін, переходимо до історії операцій.
Обробка є, отже, додана. На даному етапі можна зняти текстуру з нижньої частини або внести будь-які зміни. Помітно, що відсутня певна 3D-візуалізація, на якій чітко видно, що деталь є потовщена. Але повторююсь, що обробка в історії додана, отже, наявна. Також візуально збільшена ширина нанесеної крайки порівняно з непотовщеною деталлю. А також можна орієнтуватись на товщину матеріалу в загальному списку деталей. Переглянемо розкрій. На даному етапі можемо переконатись, що система автоматично перерахувала розмір деталі і додала 10 мм по кожній стороні, оскільки підрізка буде відбуватися по периметру. Додаткова позначка, за якою можна ідентифікувати заготовки для стяжки в карті розкрою – PD. Розглянемо інші типи потовщення. Переходимо в деталь та натискаємо позначку «Шивка». На даному етапі можна переглянути, які типи шивки можливі до застосування в сервісі. Хочемо наголосити, що по кожному типу в додатковому полі можна переглянути візуальний вигляд даної обробки для кращого розуміння її виконання. Однакова, така, як і додавали щойно. Це можна зробити тут або ж попереднім методом. Обираємо даний тип, вказуємо матеріал нижньої частини, за потреби знімаємо з нього текстуру і додаємо. Інший матеріал – це можливість додати дану обробку того ж розміру, що й верхня частина, але іншого декору на нижню. Для цього варто попередньо додати до замовлення інший матеріал та застосувати його тут. Контурна – це стяжка з фальшпланками по периметру деталі. Здійснюється послідовне наклеювання планок. У випадку, якщо варто змінити таку послідовність, наголосіть про це менеджеру. За замовчуванням проставляється ширина планки 120 мм. Її можна змінити, наприклад, на 100 мм. Вказуємо матеріал нижньої частини, наприклад, такий, як і на верхню. У випадку, якщо планки потрібно закрайкувати з внутрішньої сторони, вказуємо крайку. Якщо ні, пропускаємо дане поле. Додаємо. Знову ж таки, візуально не відображається, що виконане потовщення саме планками, але це можна чітко побачити в карті розкрою. Зшивання планками з вертикальною або горизонтальною перемичкою. Це контурна шивка, тобто по периметру планками, плюс одна вертикальна або горизонтальна перемичка для міцності деталі.
Зшивання верхньою планкою за замовчуванням розраховується під розмір довжини деталі лише на одну сторону. Зшивання по трьом сторонам планками. За замовчуванням розраховується під розмір довжини деталі по одній стороні та по двом сторонам ширини. В останніх двох випадках рекомендуємо подати креслення менеджеру для розуміння того, на які саме сторони потрібно наклеїти планки, або просто наголосити про це. Особливо це важливо у випадку наявності на деталях додаткових обробок. Одне із найчастіших питань від клієнтів – чи крайкуємо ми потовщення у випадку наявності однієї, двох або трьох планок. При виконанні даної обробки обов'язковою умовою є етап підрізки в розмір. Відбувається він після склеювання деталей між собою для вирівнювання торців. І вже після того відбувається крайкування широкою крайкою, якщо мова йде про суцільну стяжку. У випадку, якщо відбувається потовщення однією, двох або трьох планками, крайкування широкою крайкою неможливе. Тому такі деталі крайкуються попередньо крайкою шириною 22 або 23 мм, і вже далі відбувається потовщення деталей. Тому відповідь на запитання – так, крайкуємо. Хочемо наголосити, що на сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете візуально переглянути і детально ознайомитись по кожній з них. Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження». Саме в них описано, який мінімальний розмір деталі для суцільного або ж контурного потовщення та багато інших. Сподіваємось, що після даного відеоуроку вам стало зрозуміліше, як додати обробку потовщення в сервісі, і ми відповіли на всі ваші запитання. Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером або поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.